Мене звати Люба, мені п'ятнадцять років буде, навчаюся в сьомому класі. Ці роботи вишиті своїми руками, діти вишивали, старші, молодші. Ну, всіх учили дітей, вишивали. Хто не вмів, підучували, навчали і сіпком, і хрестиком. Оці картини, що великі, маленькі, вишива... в'язали хлопці шпицями, там можна було б і вишивати по цих картинах, і в'язати. Ось ту велику картину в'язав Костя Деревський, у нього брат учиться в сьомому класі, Андрій. Ну, він такий роботящий, як і він. Ну, ці всі картини дуже довго в'язалися, і вишивали одну ті картини, оці в'язали, оці вишивали, ну, дуже довго. Ну, не сильно, ну, вишивали, в'язали гарно. Цей рушник вишивала я. Рушник геометричний і рослини. І ось рослини, тому що тут квіточки і листочки. Оце рушничок геометричний, тому що тут ось кубики, трикутнички, ось рослини. Оці кольори червоний означає любов, а чорний – журба. Оцей рушник вишивала я.
І хто до неї не звертається, вона всім надає допомогу. Ну, показати хрестик там, чи мережку зв'язати, вона все вміє. Вона вміє і, і гачком, і крючком, гачком, і голочкою, то все вона це вміє, і всі до неї звертаються за допомогою. От вона все хорошо, хорошо. І там, ага, там є щось розпустити, Люба розпустила, в неї одна коробочка на такі нитки, на в'язальні, одна на вишивальні. Люба, в тебе є ниточка, вона там все подає, ну така вона. Малювати, ну малювати вона любила якось більш в початкових класах. Зараз в неї це вишивання, в'язання, гачком, ну така. Хазяєчка, да.
А розкажи, будь ласка, що ти зараз вишиваєш?
Ось квіточки вишила різними кольорами, маленьким хрестиком. Ось хрест, ну, дошиваю майже. І ось цей рушничок піде на Пасху, на ярмарок. У нас буде ярмарок тридцятого квітня тут. І будемо продавати на Пасху такі рушнички маленькі. Люди будуть купувати і накривати свої корзини.
Угу. Кошики. Угу, кошики.
Да.
А яке твоє улюблене свято?
День Валентина.
Чому?
Там відкритки пишеш друг другу. У нас концерти тут проводяться, змагання всякі.
Тобі багато прийшло валентинок?
Десь сім вісім Валентина.
Це мало валентинок?
<laughs> Да.
Сім, вісім валентинок — це мало.
Да.
Ти хотіла, щоб було більше.
Да. У нас в класі всього чотириста чоловік. І на школі сто двадцять три чоловіка. І мені мало валентинок.
Угу. Ясно.
Хлопчики називають Любава Забава. Ну, справді, вона у нас як золотоволоска, ви самі бачите.
Гарне в неї волосся, і, і ви звернули увагу, які косички в неї заплетені. Це вони самі плетуть ці. Да. У нас дівчатка, у нас Танечка плете штабеланку, вона завжди всім плете. Ну, а якщо Таня не встигає, то Люба допомагає, бо Каріна у нас в класі шестеро дівчаток. Всі вони одна одній завжди допомагають. Якщо в чергуванні хтось не встигає, допомагають.
А ти вже думала про те, ким ти станеш, коли виростеш?
Да, я хотіла піти навчитися на оператора комп'ютерного набору. Трохи складно, тож треба вчитися.
Угу. А є у тебе якісь предмети улюблені і неулюблені в школі?
Да, є. На інформатики ми займаємося комп'ютерами. Українська література то- теж читаємо, це любиме. І українська мова, і математика мені подобається. А не, не улюблені у нас, ну, ну, мені майже всі нравляться. Ну, трошки математика.
А як ти уявляєш дім, в якому б тобі б хотілося жити?
Великий, красивий. Там багато клумб біля нього, квіти. Красивий забор. Ну, гарно всередині там кімнати. Клумби красиві, рози цвітуть. Красиві.
А скільки чоловік має бути в сім'ї, щоб вона була щаслива, гарна, повна?
Чотири.
Це хто?
Ну, е, батько, мати, чоловік, жінка, діти.
І двоє дітей.
Да.
Угу. Братик і сестричка.
Да.
Каже, що хотіла б доглядати за клумбами, за квітами, за своїм будинком.
Да.
А що ще повинна вміти робити мама?
Варити, їсти, мити посуду, прибирати в кімнатах. Займатися своїми можна, там, сидіти, вишивати вільний час, в'язати. Ну, може малювати, допомагати дитині, уроки.
А якою ти будеш мамою, як ти думаєш?
<laughs> Піклуючи. Коли дитина не розуміє, треба їй об'яснити, щоб вона зрозуміла і зробила уроки так, як потрібно.
А ти уявляєш, що от сидить от така от донька, ну, от, наприклад, як ти, ну не розуміє вона дроби.
Я їй пояснила, як. Ми що я трохи не, ну, не зрозуміла дроби, ну, просила, щоб мене визвали до дошки. Мене визвали, і я тоді поняла, як зробити їх. Бо я тоді не, не зрозуміла, як зробити їх. Вона мені об'яснила, я тоді записала, поняла, як робити.
Які якості тобі в людях подобаються, а які не подобаються?
Ну, коли люди добрі, чутливі, допоможуть людині, ви, вибачать. Ну, якщо там щось треба, вона тебе підкаже тобі, розкаже.
А які тобі якості в людях не подобаються?
Коли вони кричать, сердиті, ненависні. Ну, якщо щось не вийшло, зразу почнуть кричати, ну, можуть легенько вдарити.
Ясно. Скажи, а є у тебе мрія якась?
Є.
Яка?
Я хочу поїхати додому.
Угу.
Мене звати Владік, мені дев'ять років. Я навчаюся в четвертому класі. Мені... Я народився дві тисячі третього року дев'ятого травня.
Оце в тебе день народження дев'ятого травня?
В цей день вітають дідусів і бабу... бабусів, бабусів, які воювали на війні.
Да, молодець. Ну, а розкажи, що ти таке тримаєш в руках?
Я тримаю в руках мишку,
Що це за мишка?
яку я зробив руками.
Сам? Розкажи, як ти її робив.
Я брав одну книжку, яку, яку там є деталі, вирізав, потім брав тканину, прикладав тканину і ви, потім шив, і зробилася мишка. Потім я зробив очі, нос, лапи, руки і ще зв'язав шарфік.
Щоб уже і геть і не холодно було. Ну, ти мені казав, що в тебе незвичайна мишка, що ти там якусь техніку таку примінив, що в неї якісь цікаві там руки і ноги, якась технологія спеціальна.
Да. Булочки
Де пувички?
тут.
А навіщо?
Що, що вони крутилися. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьків... Батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у весняному лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово.
А в тебе є друзі?
Да.
Як їх звати?
Сергій, Богдан, Максим, Валік, Міша,
Угу. Так, а чогось я не чую дівчачих імен. Ти з дівчатками товаришуєш?
Аня, Оксана, Діана, Таня.
Угу. А скажи, з ким дружити легше, з хлопчиками чи з дівчатками?
З хлопчиками, бо, бо з ним можна погуляти в машину,
А з дівчатками?
допомогти, намалювати,
А уроки? Що?
українську мову допомогти.
А ким би ти хотів стати, коли виростеш?
Футболістом.
Який в тебе улюблений е, гравець? Кого ти знаєш з футболістів?
Андрій Шевченко.
Е, Ти любиш дивитися телевізор?
Да.
А що найбільше ти любиш дивитися? Які програми? Кіно, наприклад, чи якісь футбол, а окрім футболу ще що?
Футбол. Кіно.
А яке твоє улюблене кіно?
Три орешки для Золушки. Я хотів, щоб мені на ніч почитали казки.